Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Клірик Одеської єпархії УПЦ архидіакон Андрій Пальчук записав емоційне відео, в якому розповів про наслідки російського ракетного удару по Спасо-Преображенському кафедральному собору. Руські влучили у собор, який будувала вся Одеса. Влучило просто у вівтар, все у мотлох просто зруйновано. Собору більше немає. Дякую, руські браття. Дякую, ваша святість. Імовірно, йдеться про патріарха всієї Русі Кирила, що ви влучили у саме серце митрополита Агафангела, настоятель храму Уніана. Богородиця вам цього не пробачить, каже чоловік. Також єпархія повідомляє, що вночі сталося пряме влучання ракети у центральний вівтар, внаслідок чого частково зруйновано будівлю собору, перекриття трьох нижніх поверхів, значно пошкоджено внутрішнє оздоблення та ікони. Повністю знищено службові приміщення нижньої частини собору. В той же час настоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній заявив, захищатися не є гріхом в умовах, коли армія РФ прийшла на українську землю. Про це митрополит сказав у спільному ефірі телеканалів. Ми, як народ, не прагнемо смерті тих, хто є нашими сусідами, але оскільки вони прийшли в наш дім, ми захищаємо свою родину, свою батьківщину, свою землю. Наші воїни захищають усіх українців, захищаючись, це не гріх. Ми захищаємо, ми не прагнемо чужого, і той, хто прийшов до нас з мечем, від того меча і загине, зазначив предстоятель ПЦУ. Також Епіфаній закликав усіх вірян України єднатися довкола ПЦУ. Ми готові прийняти всіх з любов'ю. Ми готові разом в подальшому будувати православну церкву України, церкву, яка служить і в подальшому служитиме інтересам українського народу. Я закликаю всіх православних українців до єднання. Кожна громада має право зібратися на збори і ухвалити рішення щодо зміни своєї юрисдикції. Кожен з нас на своєму місці в тій чи іншій громаді може зробити дуже корисну справу. Ухвалити рішення про приєднання до Православної церкви України – це у ваших руках. Ви маєте право і можливість, сказав Епіфаній. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.